Так, шановне панство, ой, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Сьогодні сьоме листопада і е, хочу декілька питань подивитися, взагалі розібратися, що відбувається. Тому що, е, знаєте, якась така каша-малаша насправді. От дивіться, значить, які події. По-перше, ви мені нагадали про статтю е, стосовно Зеленського, яку написав е, Саймон Шустер. Це стаття в журналі Time. Я собі так, щас, панство, я собі так трошки повідкривала цих новин, щоб потім довго не шукати. Да? А, до речі, я ще не дивилася цю статтю, тому давайте глянемо. Вона про те, що Зеленський один в своїй боротьбі, це, ну, він єдиний вірить в перемогу, а всі інші, типу, що вже ні. Так, друга подія. Як е, Залужного на п'ять хвилин відправили в відставку. Да, е, про те, що начебто знову ж таки Рустем Умєров, це той, е, з подачі якого звільнили е, Хоренка, вніс е, клопотання про відставку головнокомандуючого, про його звільнення. Так? І, до речі, з приводу Умєрова також мені цікаво подивитися, він взагалі хто у звільненні Хоренка, яка його роль, да, чому він це зробив і чому інформація знову ж таки навколо нього, да, можливо, і, і над ним такі ж фарби згущаються, може і його намагаються якось підставити. Цікаво, давайте глянемо. Тим паче, що після е, цієї інформації, що відправили Залужного, ви мені скидаєте вже зі Швецом е, Тік-ток там якийсь, да, про те, що, ну, заява Швеця про те, що, Боже, що ж це таке, якщо Україна там вже хоче відправити Залужного, тобто, роз, розумієте, розганяють паніку серед населення. З приводу Швеця є розклад на каналі, е, видно, звідки ноги стирчать і звідки всі ці промови йдуть, тобто тягнеться не з України точно, людина не проукраїнська, і, будь ласка, в коментарях хтось там мені ще досі пише, що Швець така людина, така людина, яка людина? Людина з боліт, ваш Швець, якщо він вам так сильно подобається. Ну, добре, давайте, знову ж таки, не моє особисте ставлення, а та інформація, яку показують карти. Тому так, давайте дивитися. Спочатку, напевно, з приводу статті. Давайте глянемо це питання. Розберемо зараз. Я не знаю, наскільки буде <laughs> довгий, недовгий такий розклад, але хочеться зрозуміти, що взагалі відбувається. Да? Ну і смерть трагічна помічника Залужного. Тобто якось все, да, навколо одних і тих самих людей щось таке вирує.
Будемо розбирати. Так, скандальна стаття у Time про Зеленського. Автор стверджує, що спілкувався лише з діючими радниками Офісу президента. Це ми зараз подивимося. А, Саймон Шустер. Саймон Шустер. Давайте глянемо. Твоя стаття. Що це за стаття? Що це за стаття, Саймон Шустер, про те, що... Панство, секундочку. Давно не брала цю колоду. Я сама. Що це за стаття? Ну, одразу. Е, просто е, дно колоди взагалі. Значить, е, цей Саймон Шустер, вся ця стаття направлена дійсно на Зеленського по замовленню певного короля, короля Пентаклів. Це, знаєте, як, чи збирав він інформацію? Ні, не збирав. Скоріше за все, що йому цю інформацію надали. Тобто він написав те, що потрібно було написати. Цей журналіст тут людина, певно, заангажована, знаєте, людина залежна, можливо, якісь гроші він отримав, можливо, щось таке пообіцяли. Ця стаття не несе собою правдивих ніяких, ніякої інформації, вона взагалі має не ту мету, про яку всі тут про це подумали. Да? Ця стаття а, створена для того, щоб, ну, її випустили, да? Для того, щоб, а, знаєте, це перевернути інформацію і показати, показати те, що вигідно показати. Не в тому плані, що, що так не є на зараз, а, а сказати і написати про те, що потрібно написати. Ось так. Тут є певний задум. По двійці мечів ніхто там ні в чому не розбирався, ніхто нічого не збирав. І знаєте, це із серії, що сказали, те і писав. Давайте спробуємо, давайте спитаємо, де ти брав інформацію для цієї статті в Time. Де ти брав інформацію для цієї статті Time про Зеленського? Саймон Шустер, де брав інформацію?
Де інформація взялася для цієї статті по карті Сонця, хтось стояв над цим. Тобто цю інформацію, ця інформація, вона була замовлена. Ця стаття, вона замовлена. Це неправдива інформація. Знову ж таки, по карті вежа, по тузу мечів. Тут, знаєте як, я не знаю, хто там куди їздив, можливо, хтось кудись їздив, був в якійсь дорозі, але по трійці жезлів була певна домовленість. Тобто він по цій інформації, це, знаєте, якщо б людина написала сама статтю, він би вийшов тут, ну, не знаю, королевою, там, рицарем, але ну ніяк не пажем. Тобто паж – це людина, якій дали статтю, сказали, друкуй. От він надрукував, сказали, віддавай на друк, там, да, віддавай в газету. Він віддав, на тобі гроші, все, дякую, давай до побачення. Все, на цьому все. Тобто це не мета цієї статті, давайте подивимося. Те, що вона заказна, то да, мета цієї статті про Зеленського, про те, що він один, один в своїй боротьбі і вірі в перемогу України. Мета – гроші. Гроші. Ресурси. Обмежити, обмежити ресурси, обмежити допомогу, щоб, щоб втратили віру. Да, щоб втратили віру. Для кого ця стаття? Ця стаття, бачите, як для, <laughs> для певного ієрофанта. Тобто, знову ж таки, стаття, її замовили, тобто є людина зацікавлена в тому, щоб Україні не давали ресурс, в тому, щоб Україну обмежити в ресурсі, щоб, є, щоб ті певні країни там, да, або сторони, які нас підтримують, щоб їх обмежити, щоб їх налякати, сказати, ну все, типу, програш, ніхто більше не вірить в перемогу, ось тільки один Зеленський, що ж він один зробить і так далі, давайте пишіть, все пропало. На кого направлена ця стаття? На світ, на, можливо, десь на Європу, чи то на Штати, просто на когось, на сторони для того, щоб вони е, притримали при собі свої ресурси, да, щоб поставити на паузу допомогу. Ось і все. Для України що ця стаття? Для Зеленського. Давайте так, для Зеленського що ця стаття?
Щоб почали сумніватися. Щоб почали сумніватися наші партнери, посіяти паніку по двійці кубків, тих, хто нам допомагає, щоб не, не хотів цього робити, щоб посіяти паніку і, ну, обрехати, давайте так, прямим текстом, обрехати, зробити з нього жертву, да, по мечам, ой, по вежі обрушити всі плани. Тому, будь ласка, не віримо тому, що пишуть. Дивимося далі. Дивимося далі. Далі давайте питання таке. Хто такий Умєров в моменті звільнення, Боже, постійно забуваю, щас панство, Хоренка. Хто Умеров? Так, я відкрила собі фотографію. Роль Умєрова в звільненні Хоренка. Роль Умєрова в звільненні Хоренка. Це не його думка. Одразу говорю, по шістці мечів за, за нього це зробили. Він був вимушений це зробити. Це не його думка. Він е, дав звістку е, чужими руками. І знову ж таки, бачите, як карти виходять, е, як спільна робота, та? Можливо, десь м, люди, які з ним спілкувалися, тобто його руками звільнили Хоренка. А чому? А, що це для тебе? Давайте так. Що це звільнення, те, що ти звільнив Хоренка, що це для тебе? Щось, може, неочікуване. В нього варіантів не було. Його, можливо, поставили в таку позу, ви розумієте, що в нього не було варіантів. По двійці мечів йому не залишили варіантів діяти інакше. Він інакше не міг. Чому ти інакше не міг? Ви розумієте, Сказати, що війна всередині, якісь неправильні були кроки у цього Умерова. Умерова. Він, знаєте, це як кармічна карта, можливо, знаєте, як зараз, можливо, хтось йому зробив колись послугу, а тепер він має комусь зробити послугу. Знаєте, по колесу фортуни це хочеш не хочеш, маєш щось зробити для когось. Да? Карта м- певної розплати, карта того, що немає інших варіантів. Е, взагалі, е, брудна політика. Я думаю, що в нього були якісь помилки в минулому, да, по сімці пентаклів. Щось, щось не так він колись робив, а на зараз це той варіант, коли по, по п'ятірці мечів це вимушено, він а, пішов. Знаєте, ця карта, вона, людина щось може по ній зробити, а потім її будуть мучити муки совісті. Тобто на зараз е, потрібно було зробити ось так. Тобто це вимушена міра. Да? Карта такої не, негарної поведінки, нечесної гри. І він, може, і розуміє, що це було неправильно, але він не мав іншого варіанту. Чи є над тобою якась загроза? Умєров є? Чи щось тобі загрожує на твоїй посаді? Ну, от бачите як. Його спокій може порушитися певною е, інформацією, можливо, яку він знає, і ця інформація може, може е, як типу, його лякати. Що йому загрожує? Загрожує, поки він мовчить. Тобто, розумієте, він не має чомусь протидіяти. Щось таке відбувається, він має взяти паузу. Не потрібно сперечатися, да? Не потрібно йти проти. По карті смерті знову ж таки піддатися змінам, чекати змін. Ну, друзі, щось він таке знає. Ну, блін, політика, що вам сказати? Оці всі закулісні ігри.
З України ці ноги чи, чи з Росії? Ну, дивіться. Хтось впливає, причому не з України. Яким чином на нього впливають? По карті диявола це може бути і залякування, і шантаж, це може бути і певні страхи, тут може бути все, що угодно, все, що завгодно, перепрошую, диявол не нехтує нічим. Да, панство, щось таке відбувається. Причому, бачите, по верховній жриці лапи Кремля присутні скрізь. От би від них позбуватися. Добре, давайте глянемо наступне питання. Так. Звільнення Залужного. Да? Що це за... Чому виникла така об'ява? Чого так поспішив цей, боже, як його, як його? Володимир Арієв, так? Чому він так поспішив, буквально виклав цю новину, а через п'ять хвилин сказав: забудьте, скасовую. Звідки ця інформація? Чому вона з'явилася, ця інформація про звільнення Залужного, про відставку? Для чого вона звільнилася? Чиїсь маніпуляції для світу? Знову ж таки, знаєте як, це як неперевірена інформація. Десь щось почув, можливо, хтось десь щось, ну, ляпнув, не ляпнув, да? Десь зрозумів якусь інформацію, а по вісімці пентаклів хтось спеціально міг цю інформацію кинути, да? І неперевірено поспішив. Поспішив. Для чого розігнали таку інформацію? Для чого розігнали, що Залужного у відставку? Для чого? Ну, по десятці мечів, щоб, знову ж таки, припинити а, роботу. Е, і страх для населення. Слухайте, ну і знову, от пам'ятаєте за сьогодні перший розклад з приводу трагедії, та, тої, що сталося? Карти просто постійно виходили на тому розкладі. Це справа рук е, запроданців, справа рук, знаєте, як людей, які і на ту, і на ту сторону. Хоча мені здається, що ну, не зовсім правильно так коректно сказати, да? Тобто людей, які мають свої інтереси на Ерефії, а тут вони просто як запроданці. Оце от зараз відбувається Для чого розігнали по повішеному? І знову одні ті самі карти, дивіться, і знову трійка кубків. Для чого розігнали? Ем... Зрада. Зрада. Підставити. Неперевірена інформація. Хтось попросив написати, панство. Знову шістка мечів. Хтось попросив, а він написав. Взагалі, давайте глянемо, знаєте, яке питання? А, плани Кремля стосовно України на найближчий час. Тому що е, всі розклади про те, що от на зараз відбувається, всі дороги ведуть до Кремля. І, і стосовно фейкової інформації, ця стаття, і стосовно загроз в плані Залужного і, і так далі. Давайте спитаємо. Панство, закінчилася пам'ять на телефоні і е, довелося прервати розклад, поки чистила телефон, читала ваші коментарі е, стосовно розбору польотів е, Фаріон. Я е, Єдине, що я хочу сказати вам про те, що м, дійсно ми всі різні і ставлення до неї у всіх різне. Будь ласка, це все нормально. Єдине, що моєї, мого ставлення в розкладі немає. Не потрібно там називати мене фантазьоркою чи щось таке. Я читаю те, що мені показують карти. Я виключаюсь в момент розкладу, мене в розкладі нема взагалі. Я просто видаю вам інформацію, картинки, які я бачу, ну там і безліч інших деталей. Все, на цьому крапка. То, що вам може ця інформація не заходити, те, що вам ця інформація може не подобатися, ну, панство, це ж не до мене, розумієте? А, давайте продовжимо той розклад. Закінчилася пам'ять на Кремлі, на планах Кремля. Подивилася я, да, бо я, ну, трошки вже продовжила, там трошки вам розказала і, як то кажуть, давайте глянемо плани Кремля на Україну, да, що в контексті всіх цих подій, що запланувала кремлівська влада стосовно України.
А, дуже багато буде інформації. Дуже багато інформації буде націлено, до речі, на людей, які приймають рішення. А, ви знаєте, всі їх плани, всі їх плани, вони відволікти увагу, помагу. Зараз, друзі. Дивіться, карти е, війни не випала. Випала карта правосуддя, карта спокою в нашому домі. Тобто створити фейкові, е, створити фейкову інформацію. Взагалі, от, е, порушити спокій в країні, е, порушивши баланс всередині країни. От плани Кремля на зараз стосовно України. Оце, по суті, те, що ми на зараз з вами і спостерігаємо, да? От всі ці справи, які були, от воно на зараз про це. Кремль, що задумав по Україні найближчий час, на зараз що задумав. І знову кубки, дивіться. М-м. Десь в коментарях писали мені е, агонія смертна, ну, типу, щось таке. Знаєте, бажання хоч якось ще відтягнути е, ту смерть, відтягнути той кінець, якось ще напаскудити, встигнути, хоч щось зробити погане. Всі, всі їх дії, тут, розумієте, колесо фортуни і смерть, е, дві карти цікаві. Дві карти про те, що що б вони собі не планували, які би не були в них е, думки, мрії, бажання. Це, знаєте, тут таке відчуття, що може хтось а, вмішається в плані вищих сил, ну, по тузу кубків, да? Це, е, можливо, якась відбудеться кармічна подія на Росії, яка змінить абсолютно всі їх плани, яка розверне е, Весь їх рух розверне в іншу сторону. Взагалі всю їх увагу розверне в іншу сторону, мабуть, так краще сказати. Дуже е, зміниться ситуація в гіршу для них сторону, і причому дуже скоро. Карти, ну, карти швидкі. Колесо фортуни, а смерть взагалі відмінити не можна. Щоб вони там собі не планували, не хотіли, да, порушити спокій всередині країни, можливо, знову ж таки когось, е, когось підставити, да, от якісь такі речі. Плани Кремля на Україну. По Україні плани Кремля, що вони там планують? Розгойдати ситуацію, бачите, всередині країни. Для певного короля жезлів розгойдати, відвернути від нього населення, створити такі, створити такі події, щоб люди почали сумніватися в прийнятті рішення, почали сумніватися, ну, в якомусь королю жезловому. Да? Це той, хто і приймає рішення. Дуже багато фейкової інформації. Дивіться, про, е, на зараз про війну, ну, карти не про це. Давайте спитаємо, що, які плани в них там на фронті, які, які плани на фронті у Русні стосовно України. Вони там трошки в підвішеному стані, у них там не сильно не розгуляєшся. Всі е, плани направлені, знаєте як, е, шукають інші варіанти, і всі їх дії, всі маніпуляції будуть направлені на те, щоб відволікти увагу від фронту всередину країни. Королева жезлів – це карта нашого населення, карта м, людей всередині країни. Да? Тобто, знову ж, дивіться, по рицарю жезловому, по верховній жриці створити провокації всередині країни, щоб люди розділилися в своїх думках. І, і тут же, знову ж таки, що, що по війні? Дивіться, карта повішеної, там не сильно в них розгуляєшся, в них дійсно якісь є питання в плані ресурсів, можливо, десь великі втрати в них. Це як безвихідь. Все всередину країни. От їм треба розігнати, налаштувати людей проти, один проти одного. Так що, панство, тримаємо свій інфопростір в чистоті, в порядку. Будь ласка, не вірте одразу всьому, що пишеться. Ну, пам'ятайте про те, що Україна перемогла, Україна переможе, сила в єднанні, сила в вірі. Та і бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.